чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого до Дня закоханих відбудеться чергова тематична екскурсія, яка буде присвячена темі кохання. Ця екскурсія має назву «Етнографія кохання», але вона буде охоплювати як дошлюбні відносини, так безпосередньо обряд весілля, а також ми поговоримо про те, як жила пара після весілля. Охопимо такий період відносин, інтимних відносин молодих людей. І я би хотіла якраз розділити ту екскурсію на отаких кілька частин, і ми використаємо музей як отакий життєвий шлях молодих людей, як все починалося, як відбувалося і чим завершувалося. Взагалі ця екскурсія, вона такого характеру нерозважального. А мені би хотілося розказати і пояснити людям суть традицій, суть обрядів, точніше. Чому все відбувалося так, що малося на меті, зокрема, під час зустрічей, під час вечорниць, і який був сенс тих вечорниць? Я скажу відверто, от, якщо так прямо, це як ярмарок наречених. Тому що, насправді, дівчата були менш мобільні в плані пересування, а хлопці могли рухатися від хати до хати на вечорницях і обирали собі майбутню пару. І дівчата вдавалися до надзвичайних дій, аби заманити хлопців саме на свої вечорниці. Потім, як все відбувалося на вечорницях та після них. Я порівняю вечорниці Закарпатські, а також вечорниці, наприклад, Київщини, Полтавщини. Поговоримо про відмінності, поговоримо про сексуальні практики молодих людей, що було дозволено, а що табуювалося громадою. І чи взагалі у людей був оцей інтим, який ми маємо сьогодні. Насправді, такий невеличкий спойлер, це була розкіш. Громада все контролювала, все знала, і насправді інколи правила були досить жорстокі. Про весільні обряди Закарпаття, готуючи матеріал, я зрозуміла, що це тема окремої екскурсії. Настільки вони різноманітні в нашому краї. І я оберу найцікавіші обряди, поговорю про найцікавіші елементи, розкажу, зокрема, про весільний курагов, весільний прапор молодих, як він відрізнявся в різних районах, для чого його використовували. Розкажу про обрядовий хліб діркавець. Чому він діркавець, що з ним робили. Розкажу про весільне деревце, чому його робили два. Поговоримо про обряди післявесільні, коли оглядали, як же ж за тиждень живуть молодята. Ну і, звичайно, поспілкуємося про такі теми, як подружні зради, розлучення, нетрадиційні стосунки, чи вони були, Чому про них не говорили або навпаки, де бували такі випадки. Ну і не оминемо увагою сороміцький фольклор. Він абсолютно чарівний, коли такою гарною мовою говорили про теми, які, по суті, були заборонені, але в них все описане. У цих піснях, коломийках, віршиках все є. Цього разу мене здивували весільні традиції закарпатські, їх відмінність навіть в межах одної етнографічної групи від села до села вони могли дуже суттєво відрізнятися. І особисто для мене було цікаво, чи виконували всі традиції, всі обряди молодята, ось які написані від А до Я. І мені цікаво відтворити для себе цей хронологічний процес. Друге, що мене дуже вразило, це любовна магія закарпатців. Що робили для того, щоб майбутнє шлюбне життя було вдалим, що робили дівчата для того, щоб причарувати хлопця. І для мене було відкриття, що любовну магію використовували і як засіб помсти за певні образи любовні. Якщо траплялися суперники чи суперниці, теж вдавалися до любовної магії. І це практикувалося і за межами нашого краю, звичайно. І що цікаво, є навіть судові процеси, де звинувачували там дівчину у тому, що вона причарувала заміжнього хлопця, чоловіка. І якщо цей чоловік був заміжній, то це вважалося злочином. Це порушувалася дійсно справа. Але якщо хлопець не заміжній, і дівчина просто намагалася влаштувати своє життя подружнє, то це не вважалося таким злочином, це вважалося нормальною справою. Тобто вдаватися до таких справ навіть можна було в певній мірі. Перш за все, екскурсія носить пізнавальний характер, тому що світ дещо змінився. Великі зміни у обрядовості відбулися у період радянської влади, коли намагалися у народу забрати оці всі традиції для того, щоб вони не ідентифікували себе як, як носії оцього культурного шару. Тобто суттєві зміни відбулися ще в двадцятому столітті. Звичайно, як і на попередніх екскурсіях, мені б хотілося, щоб люди, які почують якийсь цікавий обряд, дійство, вони би взяли його собі і відтворили. Нехай це не буде весь весільний обряд, але нехай це буде якась цікавенька деталь. Наприклад, ставити під поріг часник чи монетку, і коли молодята переступали поріг хати, то вони в жодному разі на нього не ставали ногою, вони його переступали. Діркавець, щоб випікали. Зараз у нас поширене явище короваю, але в деяких селах це був хліб з отвором посередині, через який наречена дивилася на чотири сторони світу і примовляла певні слова для того, щоб подружнє життя було щасливим. От якщо така традиція десь знайде життя, то це буде прекрасно. Це, це значить, Екскурсія досягла свого результату. Як показав досвід попередніх екскурсій, чомусь більшість людей реєстрацію ігнорує. Це, певно, пов'язано з тим, що плани в людей змінюються майже щогодинно, тому реєстрація не потрібна. Мені б хотілося, звичайно, такий камерний формат екскурсії з невеликою кількістю відвідувачів, щоб можна було поспілкуватися навіть у форматі діалогу. Тому екскурсія буде відбуватися два дні поспіль. І чотирнадцятого, і п'ятнадцятого лютого, щоб відвідувачі могли спланувати собі найбільш підходящий час. Єдина умова – екскурсія для учасників, які досягли повноліття, тому що все ж таки будемо говорити про досить відверті теми. Я буду цитувати український фольклор, а є, е, є пісеньки, у яких речі названі своїми іменами. Тому це головна умова. Тривалість такої екскурсії близько півтори години. Звичайно, будемо орієнтуватися на погодні умови, але я щиро переконана, що нашу екскурсію осяє сонечко. Початок екскурсії о п'ятнадцятій нуль нуль. Екскурсія коштує двісті п'ятдесят гривень. До вартості входить вхідний квиток до музею, звичайно, і тридцять відсотків коштів, отриманих безпосередньо за екскурсію, буде передано на актуальні збори моїх друзів. Вони виникають щодня, я отримую повідомлення долучитися до якихось нагальних зборів. Тому ми спочатку зберемо гроші і далі вже по ситуації побачимо, куди ми їх направимо.